Які ж невідворотно ми чужі! Сторонні люди творять наші будні, І пам'ять має різне незабутнє, І в наших мрій несхожі вітражі... І які ж невідворотно ми чужі! І які ж ми до фатальности близькі! Як два притвори головного храму, Де зайве дрібно сіяти словами, Бо будуть всі нещирі й занизькі... І які ж ми до фатальности близькі! Які ж ми різні, як не подивись! Смаки й роки, досягнення і втрати, Хист берегти й уміння відпускати, І вододіл на зараз і колись... Які ж ми різні, як не подивись! Які ж ми схожі, скільки не крути! Один вогонь пече у наші груди, А відстань є, була і завжди буде. Інакше не існують два світи. Які ж безмірно схожі я і ти.